В Івано-Франківську під час будівельних робіт чоловіка повністю засипало землею. Надзвичайна подія трапилася у понеділок ввечері на вулиці Незалежності. На слюсара приватної фірми, який працював у свіжовикопаній траншеї глибиною в чотири метри, раптово обвалилася земля. Колегам та рятувальникам вдалося одразу ж відкопати голову постраждалого. А після годинної спецоперації чоловіка звільнили з пастки цілком.
До місця прибуло аварійно-рятувальна частина спеціальної техніки. Відповідно, прибув працівник, фельдшерський працівник, який чергує цілодобово. Значить, було надана перша медична допомога, і працівники, значить, наші почали проводити відповідні роботи, обережно вивільняючи людину з-під завалу землі. Які там ситуації були, хто порушив, хто не порушив, це не наша компетенція, але наші підрозділи виконали своє завдання, не порушуючи безпеки праці, врятували людське життя.
Потерпілим виявився тридцятичотирирічний чоловік. Його одразу ж відправили до обласної клінічної лікарні. Він при свідомості, але перебуває у важкому стані. У пацієнта після обвалу землі вражені нирки, які тимчасово перестали нормально працювати. Тому, ймовірно, постраждалого переведуть на апарат штучної нирки.
Удар і стиснення тієї землі, груди землі, що впала, припала на грудну клітку у пацієнта. З правого боку потиснута грудна клітка і забій на легень. Це вже визначає важкість тої травми. Крім того, ноги були найнижчі, і земля найсильніше потиснула також на нижні кінцівки, більше на ліву ногу.
Розслідувати всі обставини інциденту взялися в територіальному управлінні Держгірпромнагляду в області. Тут припускають, що причиною надзвичайної події могло стати недотримання правил техніки безпеки. Чи дійсно це так, стане відомо після роботи спецкомісії.